Ісус – це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло, замість нас позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господньої. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха або Вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Пасха, не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів, бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає